Дай Боже, наша кавалерочка. Всіх вітаємо з неділею.
Дай Боже здоровечка.
Дай Боже.
Всім дай Боже здоров'ячка, кавалерка.
Ну, ненька.
Неділя, ми не віддихаємо, а далі, далі працюємо, як кажуть.
Далі до роботи, та?
Та, їдемо зараз.
Їдемо зараз молодіж не до підписника, а до нашого колеги моцнішого. І ще він хоче теж нам передати багато всякого, всяких продуктів для військових наших молодіж.
Та, та, зараз. Та, зараз знову завеземо на гуманітарну базу до мене додому, вигружаємо.
Зараз з ним зустрінемося, зараз з ним зустрінемося, все, він нам передасть багажник.
На склад.
І потім їдемо ще по одну штучку, але покажемо вам пізніше, молодіж, якщо встигнемо її забрати.
Та. Якщо встигнемо, якщо ні, то ми просто вже і забронюємо.
І ще одну бешку маємо потім показати, яку вже буде для вас.
Та,
Да?
На суєті завжди,
глянути.
Сьогодні продуктивний день.
братела.
Знов.
Ну, як завжди, як завжди.
Ти считає.
Ну, чекай, не сидимо на місці, треба рухатись і допомагати хлопакам, ні?
Треба працювати повним ходом.
Ну, треба працювати, так що, молодіж, їдемо, бо нема часу. Заїжджаємо на подвір'я, та? Бо там треба підгрузити трошки машину, блін.
Так, та, Назаре. Певно, багато буде, чи що?
Я не знаю. Там теж люди непрості, на мерсиках, да?
Ой. Так, стоямба.
Все нормально.
О, що, добре є.
Йдемо. Дай Боже, Сергій.
Хлопаки.
Боже, здоровечка.
Здорово.
Так.
Відкривай.
А то тобі ще ще не влізе?
О, ото пакунки. Давай,
Де?
Давай, курю.
Так.
старенький, грузи.
Так, давай.
Значить, не лізе все.
Де ще ді, не влізе ще?
Запхаємо.
Кумина.
Привіт.
Бери.
Вважай, щоб не розсипалось.
Ось я такого наверх зараз поставив.
Зав'яжи! Люба, ти візьми ще два блоки сигарет.
Кум.
То, то вже пацан допомоги.
То того все нам, та?
Так, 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 то сюди.
Нічого собі.
Ого.
Так, то може складайте.
Дивіться, кавалерка. Ото серія міцніших хлопака.
Щось ти
Без питань.
Добре, брателло.
Так. О, чого тушонки десь там е, легонько одна на одну ставте. Що ж там було?
Треба позав'язувати, щоб все не, пороз...
Позав'язуй, позав'язуй, тут все там.
не порозсипало.
То шоколад такий німецький файний.
Ну, що там?
Ого. Ті.
Ну, да. Бомба!
Тримай. Та що ти, Назаре?
Нема що казати.
Ну, моцно.
Так, малий, бери, грузи. Ото.
Я поможу вам.
Я би знав, то я би прицеп взяв.
Ну.
О.
Дивися, скільки того всього є. Хлопаки себе тішили, ні?
До того добра.
Ну.
О, всякі такі, о, видиш?
Так, тушонки, тушонки.
Бери, грузи, грузи, старий таке.
Все грузим, брат.
Оба.
Ото у нас кавалерка, да?
Саме моцно.
Сама чітка, ти що? Бери. Їдеш.
Я гнав, коли то в Харків, пообривав амортизатор.
Така була затарена.
Ну. Ще хотіли мені.
Тут файно, що хоч не пуста.
Ще хотіли мені багажник вчепити на кришу і двісті літрів солярки, кажу, хлопці, вам вже все перевертає.
На, німей.
Так.
О.
Все, то старше туди.
Дивися, скільки того всього є.
Фу, що ти, чоловіч?
Завалили.
Так, так, так.
Став ящик, блін.
Так, ти о ящик ще давай.
Так де би його завалити?
Десь о, збоку наверх та й все.
Десь тут во.
Давай, там десь там до гори став.
Нижнім прикрий просто ти все, щоб не впало.
О, чекай. Все.
Ну. Давай.
Нож, нож.
О, все.
О, так о, о, все, добре.
Так.
Стоїть.
Зараз ми то вдома що і так буде ставили
Моцно.
Ну що, братва, ще раз дякуємо, ще раз тобі
до гаражу. Все,
Хлопці, будьте здорові.
за допомогу.
дякуємо, вдячні, братела. Ось так, о,
Щасливо вам.
Щасливо.
все, будьте здорові.
Німей, будь здоров.
Все, щасливо.
Будьте здорові.
Ви йому даєте трохи їсти чи ні?
<laughs> Соліо, подякували.
О.
Ох, моцно, не?
Ну загрузили цілий багажник, чоловіче. Чуєш, я ти скажу, то що до того, е, до тої Тойоти ще треба якої прицепа чіпати, бо що, я не знаю. Та я де думав, що так багато буде. Так.
Ну, бач, бач, молодіж. От скажіть, чи в нас погана кавалерочка, не?
Кожен друг. Хтось би сказав, я би зразу у нас і кавалерка, колеги, всі мацніші. Ти ж...
Та, то вже і підписник, можна сказати, але ще моцний колега.
А всі наші колеги, наші підписники чекай.
Ну, звісно, як без того.
Ну, і ще цілий багажник затарлись. Хо-хо!
Зараз будемо їхати на офіс, будемо то все виражали, чуєш, але ти мусиш якось сам офіс під'їхати.
Та, старий, зараз рама ще відкриває, задом заїхав за офіс, то не є дві пачки, то треба добре носити.
Ну, а як?
Зараз там що поскладаємо гарно, то його машинка приїде, та й ми вже будемо.
Моцно.
Супер, да?
Конечно. А як же ж?
Потім ми вже будемо їздити.
Але пацани вже будуть наїжджені.
Що ти, будь мали їдення, навіть будь мали щось вибирати, а нині того не хочу, буду їв то, дай Боже, котики. Нині їв теж, завтра буду їв іначе, чекайте, вже будь мали е, вибір їдення трохи.
Ну. Ну, а я.
Ви думали?
Вважай, бо того дітиська, дітиська по дорозі ходять слизько, щоби.
Віщі, зима ще почала, а як то казала колись моя прабаба небожка, каже, чекай, лю...
Ну.
люти щось і спитає, чим ти взутий.
Та?
Ну а як же ж? Ви думали, що що, зими не буде?
Ну, коротше, все, кавалерочка, їдемо вигружатися на офісі. Давай, діда, давай до офісу, що недалеко, давай. Ще трохи, ще трохи. Го, добра.
Оба! Все, братела, відкривайте.
Добра є.
Чекай, чекайте, хлопці, треба десь зробити місце, що...
Ком, відкривайте, щоб воно не впало.
Зараз, старий, почекай.
Давай, зроби на офісі місце
Все.
Тут треба подумати, де то ми маємо зараз то упорядкувати то.
якесь. Ровер туди закинь.
Ага.
І ту.
Так.
То той, що ми тоді загрузили, так?
Так, так. Я ж казав, що я не віддам. Ось ще ту самі якраз возить.
Ну, що там куди йде?
Що куми, бери то. Неси таку в кут і що то вам став
Давай там.
Да.
гарно. Так, я от його.
Дивіться, що того всього є. <laughs> Так?
Тихо, тихо.
Давай, малий, став ще, став, став.
Мам. Добре.
То люди сильні, не такі, як ти, здохляки.
Я підкачався за ніч.
Та, за ніч си підкачав.
Певно, праву руку хіба.
Во-во. Так.
А, і саме головне. Кавалерка говорила, що оце печення, воно недостойне нашої хлопаки.
Чекай, що, то, то треба подивитися ще, то, то що думав
Ну,
Лілько,
дві пачки.
понятно, понятно.
відходь, відходь, Лілько.
Одним словом.
Почекай, бо ми хочемо е, звідси випхати не, не, не потріб, ти. Почекай.
Одним словом. Та ви несіть, ви несіть, бо нема часу.
Так.
Коротше, поки що наразі на бік. Молодьож. Ми почитали ваші смски, ми того навіть не знали. Бо тому що ми там новини дуже не читаємо.
Нема коли.
Та, нема коли. Так що ми почитали, що ви там писали нам, що то якесь там, коротше, заборонене печенько. Бо там через нього багато проблем. І ми його все, все коротше, повитягуємо.
Так, поки, поки ті опачки.
Поставити його наразі то.
Чи такого взяти?
Ми, та, ми мусор викинемо по-любому. Нікому його давати не будемо. Так що ми його взяли до уваги собі, кавалер.
Так, якийсь концерт буде.
Десь там кума зустрів і передав ще того там, а ну чекай.
Так.
Ще того якісь там є, коротше, всякі сардини, молодіж.
То середини, братан.
Так, то. І що я ще хотів показати? Чекай, а де воно є? Де воно є? Напевно, а, воно певно тут аж. Кума, ну потримай то. Потримай, тримай, тримай.
Так.
Бачили назву тої штуки? Де?
Яка?
Ти що?
Це ж як не німий.
Петя? <laughs> Ні, ти чого не казав, що ти мать виробляєш?
Чуєш? Та то твоя мазь.
А яка то моя мазь? Не, мене на ту тему не...
Брат. Твоя якась, та?
Не моя.
Чекай, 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 того треба сюди запхати.
Ясно, ясно. Все, хай стоїть. Потім там, що якщо якесь печення ще лишилось, то молодіж, то ми то звідти позабираємо.
А то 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 три такі.
Ну ми взяли то до уваги, так що будемо знали.
Так.
Дивіться, що нам одні принесли знайомі наші молодіж, які закрутки. Просто поставимо, щоб воно все не розбило.
Та, ми то то запакуємо, то то то.
То цукор для хлопаків, цукор.
Цукор.
До якогось чаю, до кави, підсолодити життя, ні?
Так. А як же? Фу, сто процентів.
О, ей! Там що є?
Там є кава, е, печення, варення є.
О, е,
О, диви.
А, фасоль.
фасоля, от фасоля хлопці приділи, бо ще гріли. О,
Ну, а як же ж? То і цей. Де тут ще один кульок є? Чорний. А, во. І тут всякі такі о.
пластівці. Чи що тут таке є?
Всякі такі приколи. Я не знаю, що таке, ну, коротше.
Ну, файно.
Щось файне, поганого не може бути ніц.
Що, е, плащі.
Видиш, того купа мі- мівіни.
То нам молодіж, наш колега передав з Франції.
Франції. То ми вже показували вам.
То вже вам більш-менш показували, та спальні мішки, коротше, всякі.
То теж спальні мішки. Та, одищі, от які тут уже трохи спальників є.
То з Франції прийшло. Дивіться, то тих спальників, всяких карематів.
Карімати, подиви.
Ну.
Що во?
Дивіться, скільки мівіни ще.
Мівіни купа.
Ого. Ну.
О. Що, став.
Нормально.
Вищі!
Я казав Назар йому того на дверях вчепити.
Ну.
Гуманітарний склад Льоліка.
Підключили всю кавалерочку, всіх знайомих, ні?
А як же ж? Ну, двічі, сумек купа, що, о, чоловіче, мій милий.
Кавалерка по різних країнах старається допомогти.
Ну, по різних містах, по різних країнах, що відправляли.
Ну.
Молодці, великі молодці.
Ще маємо лільку на днях поїхати, можливо, завтра. Е, в одне, не хочу казати куди, бо зараз купа підписатися збере.
По що? Конкретику мені треба. Да. Мене, мене чекали по що?
По ці свічки, як воно називається?
Е, окопні свічки.
Окопні свічки.
Що, ну так і кажи, мене то куди їхати до Києва? Мені головне, щоб щось було.
Все, я понял. Летимо далі?
Летимо.
Та, летимо.